Спецмашини, пожежні, паливозаправник та навантажувачі. Рятувальники Житомирщини придбали нові зразки пожежної та аварійно-рятувальної техніки на майже 84 мільйони гривень. Загальна ж сума, виділена на потреби рятувальників області з держбюджету в 2022 році, сягає 100 мільйонів гривень.
Крім техніки, на ці гроші кошти було придбано захисний одяг для особового складу, протигази ті ж самі, розумієте, в задимленій зоні, коли в нас була колись проблематика, зараз весь особовий склад забезпечений.
Разом із новою технікою, каже Ігор Нікітчук, рятувальники опановують і нові навички роботи із нею.
Якщо раніше там у нас була пожежна машина, на ній були чисто вода, піноутворювач для гасіння, там пожежні рукава і стволи, то зараз там є відповідне обладнання, бензопили, бензорези, гідро якийсь інструмент, пневмоінструмент, на якому треба, щоб вміло, професійно рятувальники працювали.
І надзвичайникам це вдається. До прикладу, ось цей багатотонний тягач, розповідає начальник аварійно-рятувальної частини Ігор Молотковець, став невід'ємним помічником на деокупованих територіях.
Майже кожен день цей тягач використовується. Ми перевозимо тяжку інженерну техніку, скажімо так, допомагаємо військовим і перевозимо модульні будиночки на деокуповану територію.
На допомогу пожежним частинам приходить і місцева влада, зокрема в питанні забезпечення пунктів незламності.
Дуже багато потрібно ще розгорнути пунктів незламності, і місто буде забезпечувати ці пункти незламності для ДСНС і генераторами, і буржуйки ми вже передали, і багато чого іншого. Також ми закуповуємо зараз от такі сучасні палатки за рахунок міста.
Перші два сучасних намети для рятувальних загонів та розміщення постраждалого населення надзвичайникам передала Житомирська ОВА.
Дві палатки, які куплені безпосередньо з останнього траншу, які виділені з обласного бюджету. 400 тисяч безпосередньо на ці дві палатки було виділено. Одна для можливих і для біженців, і для рятувальників, які можуть працювати в умовах польових. І друга – це оперативний штаб, який ніколи не було в ДСНС. Зараз придбали палатку, де в випадку потреби буде розгорнутий оперативний штаб.